Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звуть Арсеній, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 1 липня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс 17-25 градусів, а вночі 17-22 градуси тепла.
На Тернопільщині 1 липня чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами. Але ввечері погода знову проясниться без опадів. Температура повітря вдень плюс 20-26 градусів, а вночі 15-23 градусів тепла. Передаю привіт своїй сестрі Діані, а також мамі та татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.